Я рада вас вітати, любі друзі, на своєму YouTube-каналі. І хочу вас попросити, як завжди, на початку мого відео, щоб ви не були жадібними, щоб ви поставили лайк, поділилися цим, цим відео, якщо воно вам цікаве і здається корисним, щоб ви прокоментували його або ще якось повзаємодіяли, тому що це дуже сильно впливає на розвиток мого YouTube каналу. Буду вам за це дуже-дуже-дуже вдячна. Ну що ж, я, як завжди, хочу поговорити з вами про психоаналіз. Сьогодні я захотіла поговорити про інсайт. Тому що це слово і це явище, яке існує в інфопросторі, про яке пишуть різноманітні психотерапевти, психологи, навіть психоаналітики вказують в своєму, можливо, гуморному такому оформленні сторінок в соціальних сітях про інсайт. Але я б хотіла про це трохи заглибитися саме тому, що мені здається, очікування від психоаналітичного процесу дуже викривляється саме цим словом. По-перше, я б хотіла сказати про те, що дійсно в психоаналітичному процесі дуже часто, особливо на початку, зустрічається таке явище, як інсайт, як якесь усвідомлення. Щось з чимось поєднується в процесі розмови з психоаналітиком, в процесі пов'язування психоаналітиком якихось подій з минулого, з актуальними подіями тощо. Дуже часто в перших сесіях, на перших зустрічах ці інсайти, особливо якщо психоаналітик вже досвідчений, він знає, як звернути увагу аналізанта на щось, що може бути причиною симптоматики, або навіть це може статися, коли психоаналітик діє з контрпереносних реакцій, то іноді буває так, що на перших зустрічах аналізанти можуть дійсно отримувати інсайти. Дійсно так може статися, що інсайти на перших зустрічах бувають доволі часто. Але я хочу звернути вашу увагу на те, що психоаналітичний процес – це не тільки про це. А як говорив нам Фрейд, метою психоаналітичного процесу, особливо з невротичними пацієнтами, якомога більше пригадати із своєї особистої історії.
Також пов'язати це з якимись актуальними подіями і вивільнити цю пам'ять, усвідомити свою особисту історію. Але ще додатково я скажу, що е, психоаналітичний процес – це той особливий простір, де ви можете переживати і актуальні події, ви можете е, звертати увагу на свої почуття, на те, що з вами відбувається прямо зараз, зараз в контакті з аналітиком. Ви можете дуже багато всього аналізувати, що відбувається на прикладі стосунків з вашими близькими людьми, пов'язувати, вчитися, пов'язувати це з тим, як сформувалася ваша особиста історія, з тим, як саме ви і чому саме так змогли оформити своє психічне. Це дуже цікавий, неймовірно важливий процес. Я вирішила поговорити про інсайт, тому що мені здається, що в сучасному світі, капіталістичному такому дискурсі, люди хочуть швидко, люди хочуть порад, люди хочуть, щоб їх чомусь вчили. Але це така досить позиція гвалтівна. Чим, наприклад, я ціную психоаналітичний простір зі своїм психоаналітиком, в чому для мене він цінний? Це в тому, що я можу в цьому просторі говорити те, говорити те, що я ніколи нікому не могла сказати, пригадати те, що сховано було від мене роками і впливало на мене. Це дуже довгий і ретельний процес, тому що наша психіка, вона чинить спротив цьому, бо дуже часто спогади, глибинні якісь речі, вони викликають сильний психічний біль. І дуже швидко, з наскоку, це робити, відкривати якісь шари пам'яті, які були витіснені, забуті, стерті, як нам здавалось. А це може повпливати дуже сильно на загальний стан. А якщо ви ще й працюєте, і у вас є ще якісь зобов'язання, да, перед суспільством, перед родиною, то це дійсно може бути навіть іноді відчуватися як дуже сильний біль. І тому, звісно, може, може виникати таке небажання йти на сесії або бажання все пришвидшити. Але в цьому величезна цінність саме психоаналітичного процесу і простору, що саме тут ви можете уповільнитися, саме тут ви можете нарешті подивитися на себе і на свою історію. Окремо я б хотіла сказати про е, психічний біль, який може викликатися е, тими інсайтами, які іноді відбуваються в психоаналізі. Це дуже такий е, сильний може бути біль. Я би е, попросила вас, порадила би вам, якщо б ви <laughs> запитали моєї поради, щоб про цей біль ви також говорили в своєму процесі, щоб ви мали змогу про це помислити саме в цьому просторі зі своїм спеціалістом. Окремо хочу сказати про інсайт, що не треба його очікувати на постійній основі, тому що так не може бути, тому що більша частина психоаналітичної роботи – це саме пригадування, конструювання своєї історії, це саме е, прислуховування до себе, до того, чого ви хочете, до своїх почуттів, до того, що ви думаєте про себе і про те, як сталося все в вашій родині. Дуже важливо, щоб, розуміючи це, у вас було бажання продовжувати. Це бажання у вас якраз має викликати ваш психоаналітик. Бажання досліджувати себе, свою історію і за допомогою цього позбавлятися тих симптомів, тих запитів, з якими ви звернулись. А можливо, не позбавлятись, а їх перероблювати, переосмислювати, переписувати і робити якимись іншими, не такими, як було звично до психоаналізу. Найбільшу частину роботи в психоаналізі також займає проробка, повертання до цих спогадів, іноді дуже часто до одного і того самого спогаду, до якихось сновидінь. І це не повинно вас лякати, тому що це нормальний, абсолютно логічний процес. Якщо ви очікуєте інсайту кожну сесію, я маю вас розчарувати, такого може не статись. Якщо ви йдете в психоаналіз, ви повинні бути готові до того, що вам доведеться працювати. Працювати зі своїми спогадами, стикатися з болем, мати можливість досліджувати себе, те, що з вами відбувається і відбулося колись. Ну що ж, ми з вами з'ясували, що постійного інсайту не буде, що інсайт – це дуже така капризна річ, але на початку роботи він дійсно може зустрічатися частіше, ніж тоді, коли ви вже всередині, наприклад, процесу. Я закликаю вас берегти себе, ставитися з увагою до себе, до своїх почуттів, до того, що з вами відбулось у вашій особистій історії. Не квапитись, бути чесними з собою і зі своїм спеціалістом, до якого ви звернулись. А якщо у вас ще немає спеціаліста, до кого ви б хотіли звернутись, то, будь ласка, звертайтесь до нашої спілки «Психоаналітичний простір», яка побудована на базі Міжнародного інституту глибинної психології, а також Міжнародної федерації психоаналізу та Української асоціації психоаналізу. Всі спеціалісти, які знаходяться в цій спілці, вони мають свою практику, вони мають свій тренінговий аналіз та також супервізійну підтримку всіх тих інституцій, які я вже назвала. Якщо вам треба, обов'язково заходьте по посиланню під моїм відео і знаходьте свого спеціаліста. Я бажаю вам прекрасного вечора п'ятниці. Якщо у вас є якісь запитання, коментарі, роздуми з приводу мого відео, будь ласка, не забувайте, що це дуже важливо. Лишайте свої коментарі під відео, ставте лайки, підписуйтесь на мене та передавайте це відео друзям, які хотіли б зайнятися психоаналізом і мати свій власний психоаналітичний процес, але не наважуються. Бажаю вам щасливого життя!